Поставила варити борщ Сережі на консерву, на консервацію. Ось м'яско, дві каструлі я поставила. І квасолю намочила на ніч, а це вже вариться. Наші котики. Наші котики красиві. Лежать. Олечка, моя красунька. А ти понтруєш. Розумняшка. Ой, розумашки які мої. Вони понаїдалися вже, дивіться, не хочуть. Водички попили. Я їм ще й м'яска дала сирого. На борщ різала, то дала. Так. Так, дівчатка. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 9 січня. 9 січня, сьогодні у нас четвер, да? Вчора я не виходила до вас. Ну, в мене є на то свої причини. Каву я вже попила, це залишилось. Сказати поки що нічого не можу. Ну, були в мене на то свої причини. Так, ну, готуємо зараз борщ. Сережа поїхав на базар. Йому треба там зарядне купити, бо поламалося у машині те, що там така штука вставляється, що в машині заряджати телефон. Так, та й таке. Погода чудова погода. Сьогодні вже піду на зарядку, на фізкультуру. Та й так. Ой, яка в мене сьогодні робота? Шматочок прання закинула, відбілювала, а це закинула рушнички там таке біле. В білизні полежало ніч. Оце вкинула. От. І дуже багато у мене прасування. Оце в мене сьогодні така робота. Прасування і консервація. Оце ж борщ зробимо Сережі. І ще й хочу котлеток чи тівтєльок таку в банках теж. Ну, це так. Така сьогодні робота. Все, давайте до включення. Так, все, борщу наварила. Ось. Вийшло 2,5 каструльки. Зараз покажу вам, який борщ гарний.
Дивіться, який класний. З квасолею, з м'яском. Гарний. Все, будемо закривати. 11 година, збираємось обідати. Я собі ще додам зелені. А Сережа хай як хоче, хоче додасть собі. Не хоче, не буде додавати. Все, всім смачного. Так, оце така куча у мене гладить. Буду гладити. Праску вже включила. Отак. Ой, так. Спочатку постіль. Це Сережа несе. Говорю тихо, бо Сережа дивиться кіно. Не хочу кричати громко. Ой, так. Поглажу та піду потім на природу. Сонечко на вулиці. О. Все погладила, тут порядок. Ось. Все прання. Так, складаю. Складаю доску і йду на зарядку. Так, 15:32 виходимо і йдемо. Йдемо займатися. Я вже на місці. Да, Сніжок? Що у тебе з глазиком, га? Хтось його поранив чи когтями, чи чим. Ой.
Так. Все, роблю зарядку. На дворі дуже тепло, дуже тепло, тихо, гарно. Все добре. Шкода тільки, що у нас війна. Та й все. Так, все, давайте, дівчатка, буду робити вправи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Так, Сережа перебив. Так. Так, все, дівчатка, на сьогодні все. Фух, йду додому, йдемо ми додому з собачками. Завтра знову в мене робота, знову консервація і так далі. Дякую, що ви додивились мене до кінця, що ви мене підтримуєте, що підписуєтесь на мій канал, що ставите мені лайки. Поставте мені лайки. Це ж вам нічого не коштує. От. Ставите мені лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.